Це я, Галя.
Привіт.
Це ми до підйому на Говерлу. Ну що, 30% ми пройшли. Галя ще в нормі, да.
Привіт на пів Говерли.
Настрій поки що добре. Будемо дивитися, що буде далі. Якщо що, то ми йдемо туди. Оскільки ми вже пройшли, хтось ось не дійшов. Ось такі чудові краєвиди. Ось наша група. Галя.
Я Галя, да.
Да.